Всім доброго дня! Знімаю на автопарковці, то трошки будуть посторонні звуки. Е, одним словом, накапала смола на капот автомобіля. Е, не знав, що зробити. Гарячою водою е, і мочалкою для миття посуди понароблював ось таких царапин. Ось видно, де була смола, і я поцарапав свій автомобіль. Зараз просто е, пастою для поліровки наношу. Е, слава Богу, що царапини не є глибокі. Звичайною пастою і звичайною поки тряпочкою, мікрофіброю. Така вона в мене в жахливому, страшному стані, але е, побачимо, чи щось, ну, подіє. Взагалі каплі від смоли, е, знайомий підсказав, що можна е, забирати антибітумним якимсь засобом. Десь він купується, десь він продається. Е, можливо, потім пошукаю, бо в мене ще є ось такі е, від смоли місця. Ще не все я вицарапав, слава Богу. Не все я поцарапав. Тобто антибітумним якимось засобом можна ту смолу прибрати. Або гарячою водою з мочалкою, але я не раджу, тому що я не робив багато царапин. Е, недовго я антер. Зараз мию водою, покажу результат. Так, результатом я дійсно вражений. Е, на камеру взагалі не видно. Ну, на око я бачу. Значить, місце для царапання воно було ось тут. І ось ці плями ще видно, так? Не, ну, добре видно, вон я поцарапав мочалкою їх. А ось тут було місце, яке я щойно полірував. І його ось немає. На око трішки видно. На око я його бачу, ось тут на цьому місці. А так, в принципі, якщо не придивлятися, звичайна поліровочна паста. Якщо, повторюсь, царапини не глибокі, коли їх миєш водою, їх не видно. Коли ось так береш ці царапини, проводиш нігтем, також нічого не цепляєш, тобто вони не є глибокими. Ось тут царапини, ну ці вже, мабуть, ну так само я їх майже не відчуваю. І вони от чудово поліруються. Такий звичайний спосіб. Якщо було корисно, ставте лайк. Ще секрет в тому, що вже до кінця хочу відзняти, ще з, як, з якої сторони дивитися.
Якщо дивитись з цієї сторони, то не видно плям зовсім. Але якщо світло відбивається з іншої сторони, то ці плями ось зразу дуже добре видно. Але і вони повсюди було видно, як з якої сторони не дивився б. А зараз набагато краще. Но все рівно можна прополірувати глибше. Але для того потрібно вже купляти круга, я думаю, і полірувати кругом. Купив я ось такий очисник смоли. Коштує він двісті там, з копійками гривень. Чудово справляється. Наніс його, він у вигляді спрея, декілька хвилин почекав. І, звичайно, тряпкою стер. Не з першого разу та смола уходила. Ще раз наніс, також ще раз почекав, стер і чудово справляється. Були каплі смоли, і вони чудово повитиралися. Рекомендую.